Все, вже третя доба. Ферментація. Вже можна куштувати і думати, чи залишаємо далі, чи вже їмо так. Так. Ще хочу дістати капусту, але я її не дістану її з самого низу. Так. Куштуємо. Так, оце редька. Вона така пом'якшала. Редька прикольна. Відчувається смак буряка. Я б наступний раз буряк не додала б до овочей як асорті, бо буряк домінує по вкусу, але не проблема, але наступного разу так не зроблю. Це кабачок. Теж цікаво. Для мене достатньо ферментації. Мені не хочу більш кисле, воно таке кисленьке. Кольорова капуста взагалі дуже прикольна. Морковка. Угу. Морковка прикольна. Бурячок. Бурячок прикольний. От бурячок можна би ще було б залишити на більше, на довше. От бурячок можна просто окремо робити. І селера. Давай. Ап. Давай. Розкажи всім. Подобається? А, ні. Так, селера я не зрозуміла, яка селера. Що таке? Що таке? О, я селеру не люблю. І навіть ферментовану я її теж не люблю. Але якщо ви любите селеру, то вона прикольна. Ну, є така хрумка, ну, хрумка така. От, і трохи кисленька, але це не моє. Буряк і селера я наступного разу додавати не буду. А так, взагалі, все дуже-дуже прикольно вийшло. Ще капусту, я коли доберусь до капусти, я вам скажу. Я, коротше, довольна. У мене є ось така банка ферментованих овочів для дуже здорового харчування. Всіх люблю.